Добрий день! Починаємо урок. Давайте зараз з вами розглянемо два таких завдання. Робітник протягом х годин виготовляв по десять деталей щогодини, а потім виготовив ще сім деталей. Задайте формулою залежність кількості y виготовлених деталей від часу. Отже, y дорівнює десять деталей щогодини. Час у нас х. Отже, за одну годину десять множимо на один. За дві години десять множимо на два. Отже, у нас змінюється час і змінюється кількість деталей. А потім він виготовив іще сім плюс сім. Наступне завдання. Маса одного яблука дорівнює сто п'ятдесят грам, а маса порожнього ящика вісімсот грам. Задайте формулою залежність маси Y ящика від кількості Х яблук у цьому ящику. Отже, маса одного яблука сто п'ятдесят грам. Х – це у нас кількість яблук. Отже, сто п'ятдесят помножимо на х, це маса яблук. Одне яблуко сто п'ятдесят грам, два яблука, тобто х у нас дорівнює два, триста грам, три яблука і так далі, і так далі. Да? І не забуваємо, що у нас ще є маса порожнього ящика, плюс вісімсот грам. Так, отже, я сподіваюся, ви помітили, що формули, які задають ці функціональні залежності або функції, схожі, або ми ще кажемо однотипні. Сьогодні ми з вами дізнаємося, як називаються такі функції, які властивості вони мають і що є графіком таких функцій. Отже, ми сьогодні з вами будемо говорити про лінійну функцію, її графік та властивості. Що ж таке лінійна функція? Лінійною називають функцію вигляду y дорівнює kx плюс L, де x незалежна змінна, k і L деякі числа. Графіком будь-якої лінійної функції є пряма. Давайте пригадаємо, що через одну точку можна провести безліч прямих, а от через дві точки можна провести тільки одну пряму. Отже, робимо висновок, що для побудови графіка лінійної функції нам достатньо знати дві точки. Отже, пряма вигляду y дорівнює L є паралельною осі х. А що ж це така за пряма? Подивіться, і коли вона буває? У нас була функція вигляду y дорівнює kx плюс L. Якщо наше k дорівнює нулю, нуль множимо на х буде нуль, тоді залишається y дорівнює L якомусь числу. Тобто, наприклад, y дорівнює два. Як виглядає такий графік? Да? Схематично, давайте я зараз я вам його покажу. Отже, по y два і пряма. В будь-якій точці на цьому графіку зараз у нас y дорівнює два. Далі. Якщо ж у нас L дорівнює нулю, що будемо мати? Функцію вигляду y дорівнює kx, де x незалежна змінна, а k якесь число, відмінне від нуля, називають прямою пропорційністю. Графіком прямої пропорційності є пряма, яка проходить через початок координат. Давайте подумаємо, а чому вона проходить через початок координат? А дуже просто. Якщо у нас х дорівнює нулю, чому дорівнює y? При будь-якому k множимо його на нуль, отримаємо нуль. Отже, точка у нас буде нуль, нуль. Отже, переконалися, що графік точно проходить через початок координат. Узагальнимо властивості лінійної функції. Область визначення функції складається з усіх чисел, тобто х може бути будь-яким числом. Область значень, тобто наш y, при k не дорівнює нулю, складається з усіх чисел. А якщо k дорівнює нулю, лише одне значення, число L. Я вам на графіку показувала, да? Y дорівнює два, одне значення. Графіком функції є пряма. Отже, працюємо ще усно, номер сімсот сімдесят дев'ять. Використовуючи графік функції на малюнку двадцять два, ось він перед вами, заповніть таблицю. І починаємо. Якщо у нас х дорівнює мінус два, ось по х мінус два, дивимося, що у нас з y, y дорівнює мінус три. Якщо у нас х дорівнює нуль, y дорівнює одиничка. Якщо у нас х дорівнює один, y дорівнює три. Якщо ж у нас х дорівнює три, y дорівнює, дивимося, що це буде, сім. Якщо у нас y тепер дорівнює мінус п'ять, ось по y мінус п'ять. Що у нас буде з х, дивіться, мінус три. Якщо у нас y дорівнює мінус один, ось у нас y мінус один, х теж дорівнює мінус один. І y дорівнює п'ять, х дорівнює два.
Так, ідемо далі. Заповніть у зошиті таблицю та побудуйте графік лінійної функції. Пригадуємо, графіком лінійної функції є пряма, для побудови достатньо мати дві точки. Отже, якщо у нас х дорівнює нулю, що буде з y? Мінус нуль плюс два буде два. Якщо у нас х дорівнює чотири, мінус чотири плюс два буде мінус два. Побудуємо графік цієї функції. Координатна площина, додатній напрям вісь іксів, вісь абсцис, да? Ось у нас вісь ігреків, вісь ординат нуль. І за одиничний відрізок нуль. І за одиничний відрізок беремо одну клітиночку. Отже, будуємо наші точки нуль і два. По х нуль, по y два. Перша точка. По х чотири, два, три, чотири. По y мінус два, один, два. Ось друга точка. Беремо лінійку, поєднуємо ці точки. Пригадуємо, що пряма у нас немає ані початку, ані кінця. Да? Тобто виходять за ці точки. І підпишемо, що це у нас графік функції y дорівнює мінус х плюс два. Аналогічно можемо побудувати другу функцію два ікс мінус три. Наприклад, х дорівнює нулю, що буде з y? два множимо на нуль, нуль, мінус три. Х дорівнює два, два, y дорівнює два на два, чотири, мінус три, одиничка. Побудую зараз графік на цій же координатній площині, просто візьму інший колір. Отже, точка по х нуль, по y мінус три. один, два, три. Ось мінус три. По х нуль перша точка. Далі по х два, по y одиничка. По х два, по y одиничка. Ось друга точка. Під лінієчку поєднали, отримали графік функції y дорівнює два ікс мінус три. Як можна себе перевіряти по цьому графіку? Подивіться, якщо наш коефіцієнт k, пригадуємо загальний вигляд y дорівнює kx плюс L. Якщо наш, наш коефіцієнт k додатній, то маємо ось такий нахил графіка завжди.
Якщо від'ємний, маємо ось такий нахил графіка. Подивіться, у нас зараз для цієї функції k дорівнює мінус один, і ось у нас яку сторону є нахил, да? Для цієї функції у нас k дорівнює два. Далі, оці точки плюс два і мінус три, да, цифри плюс два. Плюс два, давайте подивимося, вони відповідають за y. По y на дві координати вгору піднімаємося і отримали точку. Тут у нас мінус три, подивіться, по y опускаємося на три одиниці вниз, бо мінус, і отримали точку. Отже, йдемо далі. Номер сімсот вісімдесят чотири. Побудуйте графік лінійної функції. Записуємо y дорівнює х плюс два. Пам'ятаємо, що графіком буде пряма, для її побудови достатньо мати дві точки. Отже, x, y. Якщо у нас х дорівнює нулю, y дорівнює два. Якщо у нас х дорівнює мінус два, y дорівнює нулю. Точки підбираємо будь-які. Координатна площина. Вісь y, вісь х, нуль, одна клітиночка, одиничний відрізок. Перша точка нуль, два. По х нуль, по y два, один, два. Перша точка. Далі по х мінус два, по y нуль. По х мінус два, по y нуль. Друга точка. Під лінієчку олівцем поєднали їх, отримали графік функції. Знову ж таки бачимо, що k у нас додатнє. І плюс два, да, ось у нас два піднялися від нуля по осі y. Отже, підпишемо, що це у нас графік функції y дорівнює х плюс два. Далі побудуємо другу функцію y дорівнює мінус три ікс плюс чотири. K у нас мінус три, L у нас чотири. Отже, графік лінійної функції для побудови достатньо мати дві точки. Візьмемо х дорівнює нуль, що у нас з y, мінус три множимо на нуль, нуль і плюс чотири, чотири. Далі візьмемо х дорівнює два. Мінус три множимо на два, це мінус шість, і плюс чотири буде мінус два. Так, координатна площина.
Вісь іксів, вісь ігреків, нуль і одиничний відрізок. Перша точка нуль, чотири. По х нуль, по y один, два, три, чотири. Перша точка. Друга точка по х два, по y мінус два. Ось ця точка. Під лінійку поєднали їх, підписали. Y дорівнює мінус три ікс плюс чотири. І побудуємо графік п'ятої функції y дорівнює мінус один. Як бачимо, що нам значення х підставляти нікуди. Да? І пригадуємо, що графіком такої функції є пряма, яка паралельна осі х. Де у нас ця точка мінус один? Ось вона по y. Отже, графіком буде ось така пряма. Знайшли мінус х і мінус один і провели паралельну пряму осі іксів. Це у нас буде графік функції y дорівнює мінус один. Отже, ваше домашнє завдання – опрацювати параграф і виконати завдання номера сімсот вісімдесят три, заповнити таблицю та побудувати графік лінійної функції. Працюйте! Чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів! одна ціла п'ять десятих множимо на нуль і віднімаємо двадцять. одна ціла п'ять десятих множимо на нуль буде нуль, отримаємо мінус двадцять. Отже, яка буде точка? По х нуль, по y мінус двадцять. Отримали значення. Наступне завдання. Побудуйте графіки функцій в одній системі координат та знайдіть координати точки їх перетину. Отже, перше. Y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих х мінус один. Маємо справу з лінійною функцією. Графіком буде пряма. Для побудови достатньо мати дві точки. Давайте підбирати. Наприклад, х дорівнює нулю, що буде з y? Мінус один. Якщо у нас х дорівнює два, мінус нуль цілих п'ять десятих множимо на два. Це буде мінус один і ще мінус один, мінус два. Другий графік, який у нас буде функція y дорівнює х мінус чотири. Це теж у нас лінійна функція. K у нас зараз дорівнює одиничка, L дорівнює мінус чотири. Отже, підбираємо значення. Якщо х дорівнює нулю, y дорівнює мінус чотири. Якщо х дорівнює чотири, y дорівнює нуль. Будуємо координатну площину.
Позначаємо додатній напрям вісь іксів, вісь абсцис, вісь ігреків – це вісь ординат, початок. За одиничний відрізок беремо одну клітиночку. Отже, що у нас з вами буде? Перша точка. Мінус, ой, нуль і мінус один. Да? По х нуль, по y мінус один. По х нуль, по y мінус один. Ось наша перша точка. Ой, вибачте, по y мінус один, да? Ось наша перша точка. По х нуль, по y мінус один. Перша точка. Далі. Так, зараз я витру цю точку, щоб вона не заважала. Угу. Наступна точка по х два, по y мінус два. По х два, по y мінус два. Ось друга наша точка. Під лінієчку. Поєднали ці точки, отримали графік. Я його підписую. Y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих х віднімаємо один. Наступний графік y дорівнює х мінус чотири. По х нуль, по y мінус чотири. Мінус три, мінус чотири. По х нуль беру інший колір, щоб не плутатися. Ось наша точка. Далі по х чотири, по y нуль. три, чотири і по y нуль. Друга точка. Поєднаємо їх. Так. Підпишемо. Y дорівнює х мінус чотири. Де ми бачимо перетин? А ось їх перетин, да? Яка тут точка, які вона має координати? По х два, по y мінус два. Отже, побудували ми зараз з вами два графіка в одній системі координат і знайшли координати точки, їх перетин. Ваше домашнє завдання. Ви будете вдома тренуватися будувати графіки. Хоч ми розуміємо, що у кожного з вас буде завдання лінійна функція. Для побудови достатньо мати дві точки, але я вам тут записала більше точок, щоб зрозуміти, хто з вас вміє, а хто не вміє будувати графіки. Дивіться, у вас дванадцять графіків. Кожен з вас будує свій графік. Цифри означають номер по списку в журналі. Отже, номер один, тобто з цим графіком працює Аня. Номер два – Ліза Карягіна. Номер три – Матвій, якщо не буде хворіти. Номер чотири – Леся. Номер п'ять – Олексій. Номер шість – Кіра.
Номер сім Софія. Номер вісім Катя. Номер дев'ять Даня Сізих. Номер десять Рома. Номер одинадцять Даніїл Шабанов. І номер дванадцять Ліза Яковлєва. Отже, завдання у вас є. Чекаю на фото ваших робіт, працюйте і бажаю успіхів!